Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічий та жіночий одяг. Лот у нас іде уцінка, а саме бруд та затяжки. Будуть ось такі набори чоловічих майок розміром XL. Також дуже багато ось таких біленьких майок тканиною в рубчик, ось такі. На них всіх, бачите, присутній бруд, тому цей лот іде як уцінка. Буде багато футболок різного кольору. Ось така вітровка буде. Вона йде з капюшоном, ось такими затяжками тут. Також будуть присутні різні ось такі кофточки. Наприклад, розміром L у нас іде від Mickey Mouse. Будуть дві ось такі зіпки, сіра, також ось така темно-синя з капюшонами. Буде багато одиниць ось таких чоловічих штанів, класичні, також будуть присутні джинси. Ось так виглядають. Є ще ось такі темно-сірі. Буде ось така тепла кофта, де також на замочку з карманчиками. Та ось такі літні варіанти в голубому кольорі, в білому, також в сірому. Всього в лоті 41 одиниця, вартість лоту 2230 гривень, собівартість одиниці 54 гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!